Дух Божий, наповнюючи все у всьому, дихаючи на нас своєю силою і любов'ю. Ми вклоняємось Тобі, ми вклоняємось Тобі і благословляємо Тебе. Лілі, Лілі, ей, гряди Господь. Еліяhu Ханабі, Еліяhu Хатишбі, Еліяhu, Еліяhu Гіладі, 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 Бімера Яво Елейну Машиах, Машиах бен Давид, Бимера Яво Елейну Машиах, Машиах бен Давид, Бимера Яво Елейну Машиах, Машиах бен Давид, Бимера Яво Елейну Машиах, Машиах бен Давид. Ось же прийшов той час виповнення всіх пророцтв і синів і дочок. Ти війдеш до Світла. Ось вже прийшов той час виповнення всіх пророцтв і синів і дочок, ти ведеш до світла. Ось вже прийшов той час виповнення всіх пророцтв і синів і дочок, ти ведеш до світла. Ось вже прийшов той час виповнення всіх пророцтв і синів і дочок, ти ведеш до світла. Ось ти вже йдеш, тебе ми зустрічаєм, цар наш Господь, Машіах бен Давид, чути голос твій, і Дух Святий наповнює, цар наш Господь, Машіах бен Давид, ось ти вже йдеш, тебе ми зустрічаєм, цар наш Господь, Машіах бен Давид, чути голос твій, і Дух Святий наповнює, цар наш Господь, Машіах бен Давид, на-на-на-на-на-на, я-на, на-на-на-на-на-на-на-на, я-я-на-на-на-на, ла-ла-ла-на-на-на, ла-ла, на-на-на-на-на, я-на-на-на. Машіах бен Давид, бімейра, яво елейну Машіах, Машіах бен Давид, бімейра, яво елейну Машіах, Машіах бен Давид. Алілуя. Алілуя. Я буду величати тебе, мій Бог. Я буду величати тебе, мій царю. Буду благословляти Твоє ім'я навіки і на віки віків.
Щодня буду благословляти Тебе і славити Твоє ім'я навіки і на віки віків. Великий Господь, гідний найвищої хвали і величі, йому немає границі. Рід за родом буде хвалити Твої діла, вони звіщатимуть про Твою могутність, говоритимуть про велику славу Твоєї святині, оповідатимуть про Твої дивовижні діла, будуть розказувати про Твою грізну силу і описувати Твою велич. Передаватимуть вони пам'ять про Твою велику доброту і Твою праведність, Твоєю праведністю будуть радіти. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий та багатомилостивий. Господь добрий до усіх, Його щедроти на всіх Його ділах. Хай прославить Тебе, Господи, усі Твої діла, хай благословляють Тебе усі Твої праведні. Алілуя! Вони розголошуватимуть славу Твого царства і розповідатимуть про Твою могутність. Вони, Господь, будуть об'являти людським синам про Твою силу і славу і про величі Твого царства. Бо Твоє царство – то царство на всі віки, Твоє панування, воно на всі роди і покоління. Вірний Господь в своїх словах і праведний в своїх ділах. Господь підтримує всіх, яких похитнулися, і підносить усіх повалених. Очі всіх із надією спрямовані до Тебе. Ти своєчасно даєш їм поживу. Розкриваєш свою долоню і наповнюєш усе живе доброзичливістю своєю. Праведний Господь на всіх своїх шляхах і святий у всіх своїх ділах. Господь близький до всіх, які кличуть Його, до всіх, які кличуть Його у правді. Він виконає волю тих, хто Його боїться, і вислухає їхні благання, і спасе їх. Господь охороняє всіх тих, які Його люблять, і повністю вигубить усіх грішних. Мої вуста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я навіки і на віки віків.